Там, наприклад, головкомандуючий, чи це президент контролює цей процес, вже вкотре прям будуть, знаєш, як от ізвіватися, щоб все-таки втримати це Запоріжжя. Ситуація буде дуже напряжена, по дьяволу дуже напряжена ситуація і катаклізм. Да, вони розвиватися будуть, і це факт, і будуть і землетруси, і наводнення будуть, і колись я казала на ту Росію, щоб вони під воду пішли, то потім <laughs> щось ми дивились, дивились, да, якась частина реально піде під воду. Не знаю, чи при нашому житті, ну вона піде.
Усіх вітаю, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується Лана Алєксандрова. Вітаю, пані Лано, дуже рада вас бачити.
Привіт, привіт, Альоночка, така ж рада тебе бачити.
30 липня записуємо дане інтерв'ю, і вчора Трамп знову висунув заяву про те, що дає Росії 10 днів на завершення війни. Що далі? На що піде Трамп, якщо все ж таки не завершить? А ми розуміємо всі, що не завершить.
Звісно, не завершить. Там хто, Медведєв з них реготав, що ха-ха-ха. Так і це. Чи Пєсков, Пєсков. Так, на що піде Трамп по закінченню 10 днів чи 12 днів? Ну, що?
Вже 10 сказав.
А, вже 10, вже не 12. Ну, він як ота баришня, точно ото, то я умна, то я красива, так оцей Трамп. Ну, хочу сказати те, що ось у мене падають карти, які говорять про те, що те, чого бояться якісь олігархи, або вони можуть боятися, да? От, поки що не бачать, як це зробити, но якась от група людей обговорювала цю ситуацію, там у них, да, хто іменно тих, хто якимось чином чи велику надію на це. Поки що вони обмежені, але реально будуть введені санкції якихось, які приведуть до руйнації, до башта випала в мене. Поэтому це говорить про те, що ну, хтось може, бо ми питаємо, що буде Трамп робити стосовно, ну, как бы Росії, то, виходить, тут буде обмеження, от, і він даже з ким-то не, ну, переспілкуватися, з кимось буде, ну, раніше от вони общалися, да, і вплоть до того, що буде уходити від какого, або це журналісти, наприклад, будуть, і він скаже, я не коментую це, санкції введені, але що, де, кому, я не коментую. Щось от таке буде. Ну, я скажу так, да, буде, тут реакція буде, от, але все одно будуть вони обговорювати про те, що ми готові, тобто тайно скажуть, ну, давайте щось будемо робити, і ми знімемо ці санкції, не питання. Це не навічно. Но, в принципі, от в сторону Росії, от давай я ще даже переуточню, именно прям в сторону Росії, що буде Трамп робити. Прям от в сторону, які підтримують війну, що будуть робити американці. От вони довго їх. От таке впечатлення, що вони, от ми група людей, які разом там, ми якісь діла вершили. Да? І притом це навіть, я б сказала, вони можуть бути десь якісь чи друзі, чи товариші, чи десь повторення ситуації. Повторення ситуації, що ми знов іще будемо вести руйнація чогось. Або іміджу Трампа, або щось таке. Я тебе так хочу сказати, ні. Тоді, якщо б в сторону Росії башні не випало, от, а випало то, що все одно вони будуть багато говорити, обговорювати, намагатися вводити санкції. Тим не менее, Трамп підвергнеться великій критиці, і ця критика призведе до того, що в нього дуже сильно буде падати рейтинг, вплоть до того, що можуть говорити про імпічмент або про те, що він не справляється зі своїми обов'язками, він має уйти. Давай, як Росії буде на те, що вони що оце будуть там говорити, балакати, як Росії.
Так, це я хотіла зараз дізнатися, так.
Росії буде. Ну, вони довге время, вони хіхікатимуть, хахакатимуть, дійсно, якісь розговори, як ото милые бранятся, тільки тешаться, але вони бояться. От все одно карта страху є, що вони розуміють, що не в одному Трампі ж діло, там же ж не тільки Трамп. Комусь стане дуже важко їм возити кудись, возити, подавати, щось може транспортировка чогось. Даже буде, скажімо так, десь може обмежиться або закінчиться транспортировка чогось, наприклад. Ну, може, це чи газ, чи що це там, чи нефть якась. Так, чогось вони будуть сердитися дуже. Будуть вести переговори, що ви не можете з нами так поступити, і порубати якусь роботу. Якусь роботу їм все-таки порубають, от остановлять, зупинять, обмежать. Так от. Значить так, точечно, це не всі, а точечно деякі толстосуми, вони все-таки несуть якусь убиток. Отак от скажемо. І їм будуть казати: дивись, сідайте, закон, підписуйте знову, підписуйте якісь бумаги, давайте переговори, і тоді все міняємо. Все-таки толстосуми, притом вони окремі, тобто не категорія, а, наприклад, окремо Іванов, окремо Петров, Сидоров, все-таки вони будуть, пострадають. Є таке діло.
А як це вплине на хід війни, якщо вплине?
Як це буде для України? Так, Україну візьму другі карти, щоб не вимазуватися об ету енергетику брехунів і вбивць всяких. Так, як для України це буде? Особливо на фронті.
Нам, як би не було, нам сподобається карта повторення, що ми скажемо: о, нарешті, нарешті, так як вже було колись, да? От, знову ми будемо говорити, да, це буде якась так, або ми довго чекали, або ще щось, но і ще що, інтересна ситуація, таке враження, що нам підкидуть зброї. Тобто нам дають, у нас сила пробуджується, у нас починається движення. От. Але одні підкидують, а другі тормозять. Хтось затормозить. Ці нам дають, а ці ось нам по десятки мечей в дорогі пентаклі, тобто закрили, затримали, за це саме. Або якесь барахло дали. Притом так дають, нам же ж не напряму дають, а от такими обходними путями якимись дають. І виходить, це затримують не ті, хто дають, а ті, хто повинні бути транзитна країна, якась транзитна країна може нам затримати, обмежити і так далі. От. І ми будемо чекати, просто чекати, тому що ось для захисту якісь речі нам пропустять, наступательна те саме, будуть нам затримати. Тут і башня, і ми відказуємося від чогось. А тоді вони вже нам його нате, нате, куди ви вже нате, вже нас це, в принципі, ну, не так уж і погано. От те, що будуть робити. Хотілося б більше, отак я скажу.
Хотілося б так, хотілося б, звісно, тих кроків, які змусять ворога реально відступати, як мінімум, але будемо сподіватися на те, що і до цього дійде.
Да, ми ж не просимо щось більше, ми просто, ну, дайте нам хоча б ту зброю, що ви пообіцяли, і все. Ми ж вас не просимо ні людей, нікого, нічого. Просто дайте нам ну, зброю, все. Ну.
Ситуація на сьогоднішній день така, ми її зараз почули. Хотілося б ще поговорити про Запоріжжя, тому що досить невтішні прогнози. Ворог може артилерією вже стріляти по самому місту. Давайте подивимось, що чекає на місто і загалом на запорізький напрямок.
<clears throat> Я тобі так хочу сказати. <clears throat> Командири, там, наприклад, головкомандуючий, чи це президент контролює цей процес, вже вкотре прям будуть, знаєш, як от ізвіватися, щоб все-таки втримати це Запоріжжя. Ситуація буде дуже напряжена, по дьяволу дуже напряжена ситуація, і якісь страхи людей, багато людей можуть або вже виїжджати, або от боятися, і ще що, По воді, в сторону води або з води будуть все-таки якісь ДРГшники прориватися десь от именно там на Запорізькому напрямку, десь якось, щоб якимось чином таке враження, що в Запоріжжя війти, ти розумієш, через воду хочуть. Так, далі, ну, робота ведеться дуже сильно, дуже важко. Прям настільки, ми не бачимо цього всього, от карта, яку ми говоримо, да, ми не бачимо всього того, що насправді роблять наші хлопці, дівчата, всі для того, щоб зберегти це Запоріжжя. Тим не менше, карта прориву є, тобто карта прориву, от, тим не менше, є все-таки Запоріжжя, от тут у мене Україна проходить, да, там як определенна карта, і от вони остаються, получається, коло неї падає яка двойка кубків. Тобто це мої партнери, це ми єдине целе, ми не залишаємо його, ми, тобто, маємо надію. Поэтому, скажімо так, ну, що я тебе скажу, ситуація напряжена, але під захистом Україна не кидає. От, очікуємо, тільки єдине, очікуємо зброї, нам не вистачає, їх би відсунули навіть від Запоріжжя, і окупації Запоріжжя немає.
На щастя. Також знаємо про те, що катаклізми все вирують світом. Зараз відбувся землетрус на Камчатці, спричинив він наслідки і для інших країн. Чи можна говорити про те, що дійсно катаклізми зараз ще більш активніше будуть розповсюджені світом, і можна точково подивитися саме для Росії, саме для України загроза по катаклізму?
Так, ну давай, для України загроза катаклізму. Да, вони розвиватися будуть, і це факт, і будуть і землетруси, і наводнення будуть, і колись я казала на ту Росію, щоб вони під воду пішли, то потім щось ми дивились, дивились, да, якась частина реально піде під воду. Не знаю, чи при нашому житті, ну вона піде. От, реально. О, це по-перше. По-друге, буде і вплоть до того, що будуть змінюватися якісь, не знаю, материки, якісь острова будуть появлятися. Не так, ну, скажімо, быстро, но і не з другої сторони, зараз так все навпаки скоро, поэтому ми можемо застати на своєму віку якісь такі ну, переміни, що, ну, ми їх побачимо. Як для України ці катаклізми будуть? Що буде там в Україні? Як їй буде? Ну, дивися, ми, як ото кажуть, земля обітована, ми захищені, ми під зіркою, під ангелом, янголами, ми захищені. Це земля сили, це земля, от именно оберігаема янголами. Я думаю, скоріш за все, те, що ми все маємо, звісно, завжди світлі сили, вони що, притягують темні. От, наприклад, саме елементарне, да? Я сижу, нікого не трогаю, да? У себе на каналі, да? Ти мене запросила на свій канал, я прийшла, ми з тобою побалакали, але я ж нікуди не бігаю, там під другі відео, нічого нікому не пишу і не прикликаю. Но Знаходяться якісь чорні відьмаки, відьми і прочі граждане, от, які вже на мене порчі роблять, вже там мене, так сказати, і загрожують. Так це отак і Україна. Вона як я. Сидить, нікого не трогає, гребеться там на своїй землі, і обов'язково якісь приходять темні сили, чи то зі сходу, чи то з заходу, ну всі вічно хтось хочуть. Як не хазари там бігали, якісь половці скакали, так тепер і московіти, і проча саранча. От, в принципі, саранча теж вже прилетіла. От, поэтому от, ну, ми під захистом, і саме тому, що ми під цим захистом, да, всі сюди лізуть, бо кожна срака дуже хоче спасти своє чорне нутро.
Так.
Бери та й спасайся там. Поэтому, да, ми будемо боятися, но тут друга ситуація. Ми будемо обмежені в воді, ребята, у нас з водою проблеми. Вона уходить, вот в чому вопрос. Вона просто десь починає, тобто якісь ресурси, і нам треба ці ресурси берегти. Ми будемо бачити катаклізми з двох сторін. От карта і туди, і сюди, і там, і сям буде. Ми будемо бачити, що це таке робиться. Наші спеціалісти, наші майстри будуть щось нам казати, розказувати. Ми, як обычно, будемо ушами хлопати, вместо того, щоб готуватися, а майстри нас будуть попереджати про те, що нам треба захиститись від чогось, чого у нас може потім не стати. Я рекомендую про воду думати. Я рекомендую, не знаю, рийте скважины, не знаю, озера робіть искусственні, ну щось, от це моя точка зору. От. Далі, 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 далі. Да, хтось на нас тут ось якийсь наступ чогось на нас є, що для нас буде дуже, і ми не бачимо цього. Тобто наступає якась, я би сказала так, невелика невидима сила, да, яка потім от може зірватися. Що це буде? Ну, ми про катаклізми говоримо. Поэтому я думаю, що це все-таки ця саранча не зря вона прилетіла, вона буде жрати всіх і все. І ще, крім саранчі, може бути, наприклад, повишені якісь гадюки, яких не було раніше, або якісь пауки. Тобто потім таке впечатлення, що нам накидують якоїсь херні, да, або якимось образом на нас ото, от насилають, і воно нам зробить потім великі неприємності. Оце буде. Тобто, от така ситуація. Ще що, ось у мене башня, ось є крупний город. І я тобі хочу сказати, там цієї западла від тих, кого ми раніше любили. Значить, я скажу, що це за башня. Дуже треба бути уважними з Запорізькою АЕС. Людям сняться сни, і мене попросили подивитися, і я подивилась, і в мене на неї випала башня на Запорізьку АЕС. Поняли, ребята? Отак. І ми колись уже це обговорювали.
Давно ще, роки два назад, чи три, вже, господи, я з цією війною запуталась, 20, по-моєму, в кінці 22-го ми балакали.
Угу.
От, і я мамі казала, кажу: "Мам, в мене випадає, що підірвуть, та й що, і радіація, ми ж тут недалеко Кривий Ріг, Боже, що робить?" А вона каже, ти, каже, підірвуть, ну якось так піде, каже, ця вітер повіє, що піде на сторону Рашка постраждає більше, каже, ніж те саме, от на ту сторону піде вітер, каже, Кривий Ріг вроді як а мене. Вот. Бо я кажу, ти ж, кажу, как-то, ну, знаєш, ну, що то кажуть, чужу біду руками розведу, а свою така: "Мама", і мама така: "Щас, доця", а вона на обичне гадає. <laughs> Оце, це каже, поки не сси, поки сиди. Кажу: "Ма, що, може виїжджати, може радіація?" Вона каже: "Та ні, поки сиди". І поки що от така ситуація. Так от, от у нас є, бачиш, я взяла для України другі карти, у нас оця така рукотворна, ми її ждемо, от ждемо, поняла, цієї проблеми. Це буде. Далі. Я не знаю, давай, у нас вже ж вулканів немає, щоб вони зривались, правильно чи ні? Що, яка ще у нас катаклізма може?
В нас ні. В нас ні.
Ну, що тоді, більше я не знаю.
Ну, тут, да, водні стихії хіба що можуть вирувати.
Да, ну давай подивимося, чи будуть смерчі у нас, бо у нас вже стали появлятися смерчі.
Так, хотіла сказати так.
Смерчі, да, будуть, притом, ну вони якось будуть одинокі, поняла? Не групами, а в одиноких містах. І ще що, ми будемо про це сообщати, і чогось будуть смерчі там, де залежи, чогось, от поняла, багато ресурсу. От що це таке? А може не залежи, а може бути це смерчі, наприклад, там, де вітряки стоять. А може, ну поняла, там, де щось таке є, де багато якогось ресурсу, і звідти ну, будуть іти ці.
Угу.
А може щось добувають, і це ж смерч теж ніоткуда не, ну, не береться. От. Дальше, чи будуть у нас наводнення? Давай подивимося, чи наводнення. Ну, ми дивимося теж, чи будуть. Надо було ограничити срок нам яким-небудь, звісно. Найближчим часом, давай так. Так, ну дивися, наводнення. Дивись, наводнення можуть бути тільки в результаті человеческого труда. Тобто ми можемо щось десь збивати.
Угу.
Да, може бути, бо ось, бачиш, колісниця йде, але це буде, і всі інтересно, знаєш, як буде? Ми щось розрушили по башні, і результатом цього буде наводнення. Поняла? А що ми там розрушили? Я ж не спеціаліст в этом деле. Я ж не этот, не ученый.
Ух.
Росія.
Да, давайте.
Дивимося, як там у Росії з катаклізмами найближчий час? Як там? Ну, я тобі хочу сказати, бач, вони в ожиданні, вони знають про це. От, по крайней мере, може, не середньостатистичний москаль, но вони знають. І ще що, у них по дьяволу, вони на якісь порохові бочки сидять. Прям от як воно полізе, так уже назад вороття не буде. От. І ще що, багато людей звідти буде виїжджати.
Уїжджать, десь переселяться, переміщення народів. Ото вони, суки, і б'ються за нашу землю, щоб перевозити сюди своїх рабів. Отак от скажу. І да, і це переміщення, диви, так як я тобі казала, у мене гра програє Україна імператриця, а Росія імператор. Ось вони будуть робити велике переміщення на Росію. Поэтому ніякий Маріуполь, нічого вони нам віддавати не будуть, вони своїми тими буряками заселять, чи як вони там, ото, ескімосами, як оті, чукчами.
Угу.
Да, у них, кстати, будуть, а скажи, пожалуйста, а в Росії є вулкани? От якщо є, вони вибухнуть.
Є, є.
Прям бо ось вогонь, від вогня, руйнація від вогню. Прям неочікувано. І я тобі хочу сказати, і вони дуже бояться, щоб він не запрацював, бо це принесе ще більшу руйнацію, ніж не випала. Понятно? Понятно. Значить, хорошо, з водичкою справи, що там у нас з наводненнями, коли там у нас Росія піде під воду? Так, під воду. Вони, значить, знають і навіть прийнятий якийсь у них закон про те, що якісь частини можуть бути наводнені і як це захистити. От, керівництво знає, вони ждуть, опять випадає дьявол, тобто воно не то, що реальне, а воно іще що. І саме цікаве те, що воно зроблено, ну, те, що вони партнерам робили, наприклад, а воно до них вертається. Ну, наприклад, от вони вирішили розогнати тучки, да, і нагнали там ці тучки там на Україну, да, там, чи на Білорусь, да, а ті тучки взяли, потім всі вернулися обратно, і випало велике кількість осадків їм же і на голову.
Угу.
Отак от. Значить, дивися, ну води поки буде мало, поки не вода, поки про огонь. Поки це не вода.
Угу.
От. Поки що це як то, ну, вибухи, пожежі, вулкани. А ну дай подивлюся, чи вибухне вулкан на Росії найближчі 2 роки. Прямо аж хочеться якого-то праздника нам теж. Дуже хочеться. Дивись, якась ситуація повторення. Щось таке вже колись у них було. От. І їм дуже важко. Ти. І башня, і десятка мечей. Да. Ждем фейерверк.
Джекпот.
Джекпот, ждем. Я сказала, найближчі 2 роки ждем. Коли їм так вибухне, що засипе їх по саме не хочу.
Бачите, та, якщо не країни, то принаймні тоді на природу одна в нас надія на сьогоднішній день, яка більш радикально діє, ніж наші політики.
Я вважаю, що українці повинні медитувати на Это. Прямо то, знаєш, як ото ми в молитвах ставимо захисні куполи, захищаємо своїх рідних, близьких, так само, і, пожалуйста, у мене є медитація, техніка вогняного шару. Дуже всіх запрошую, щоб зайти, там заходите, і в мене є плейліст медитації, секретні знання, і там є техніка шару цього вогняного. Це саме та енергетична зброя, якою ми можемо допомогти природним силам трошечки здвинути фокус внимання орків від війни на свої проблеми. Тобто беремо, вчимося цими шарами і лупашимо їм. По їхнім всім от этим, і там, де вони воюють, і по їхнім цим вулканам, і по їхнім горам. Чим більше і частіше ми це будемо робити, тим ви побачите, як у них почнеться караул, і їм буде не до нас.
А це на вашому YouTube-каналі все є, правильно?
Да.
Посиланнячко знайдете нижче під цим відео. Лана, сьогодні вірш готували?
Ні, не встигла, потому що я ж, бачите, прическу до вас делала, поэтому зараз якогось віршика найду із старих, потому що, ну, нові в мене зовсім грустні.
Це прекрасно.
Ой, а про що вам почитати? Про кохання, про патріотизм, про що? Ви знаєте?
А ну давайте, відкривайте сторінку і перше, що відкрили, читаємо.
Відкрила сторінку, і в мене Одесі російською мовою, бо я тоді писала ще російською мовою, але мені здається, що дуже мало українців, які не люблять Одесу. Саме ту Одесу, яку ми знаємо, да, от іменно і патріотичну, і історичну, і туристичну, і таку привабливу. І я жила недовго, я жила півроку в Одесі. От, але зато я там прожила саме такі, знаєте, я її вивчила і так настільки з нею зрослась. Я жила якраз в центрі коло Дерибасівської, я мала змогу тоді писати вірші, насолоджуватись, ходити. І я написала такий вірш.
Давайте.
Мое сердце осталось все там же, в одесских снегах. Я о том промолчу, ни к чему знать кому-то о боли. И осколки оставшихся грез стали камнем в серьгах, и морские прибои на пальцах остатками соли. Фотографии стареньких улочек режут стеклом, навевая иллюзии растаявших запахи мяты. С юга ветер, бывает, приносит тоску о былом, на губах оставляя чуть теркий вкус вечной утраты. Я с тобою, художник, по улицам этим пройду, Дерибасовская площадь, Думская, Горсад и Соборка. Я в судьбе не решила всего лишь задачу, и осталась на сердце Одесса, как будто наколка. Ты рисуй фотографии старой Одессы в снегах и дождями рисуй ее в мокрой и серой брусчатке. Я когда-то приду снова к ней на усталых ногах, чтоб писать ей стихи в старой, мятой судьбою тетрадке.
Клас, клас. Знаєте, зразу я поринула у спогади прогулянок Одесою. Я думаю, що кожен, хто був хоча б раз Одесою, зараз, чуючи ваш вірш, опинився на деякий час там. Дякую вам за це.
Да, ось таке признання. Я люблю свій Кривий Ріг, але я обожнюю Одесу і таке присвячення, признання в коханні Одесі.
Клас, клас. Ну, наші всі українські міста – це просто неймовірні міста. І якщо ви шукаєте можливість, куди поїхати, де подорожувати, а зараз ще й час такий, коли в нас обмеження, подорожуйте Україною. Стільки неймовірних класних місць в нашій неймовірній державі, тому це варто побачити все. Дякую вам, пані Лано, дякую вам за сьогоднішній прогноз, дякуємо за досить позитивні прогнози деякі для нас. Будемо сподіватися на те, що дійсно все справдиться, будемо примножувати це, користуватися вашою медитацією, яка теж допоможе кожному з нас бути залученим до боротьби з ворогом. Дякую.
Да, будь ласка, мені дуже хочеться, щоб всі українці, всі, хто, ну, зараз переймається, хто за Україну, щоб дуже багато, як то кажуть, іде негативу, і дуже хочеться, щоб була якась надія, ота зірочка, яка буде тримати нас, як то кажуть, за руку в темний час і виводити нас до того світлого виходу.
Зараз так. Дякую, дякую, дійсно дуже хочеться цього. Зараз хочу нагадати вам, любі наші глядачі, у Лани Алєксандрової є два YouTube-канали. Один YouTube-канал з віршами, один YouTube-канал, де можна побачити політичні прогнози, медитації, про які говорила пані Лана. Доєднуйтесь туди і побачите і почуєте дуже багато цікавого. Доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу, лишайте ваші коментарі, якщо є питання, теж можете їх писати нижче під відео. І бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.